12 переможних медалей привезли українські спортсмени з Олімпійських ігор у Парижі. Наша збірна посіла 22 місце у рейтингу та продемонструвала найкращий результат за 12 років на рівні олімпійських змагань. Серед вінничан на олімпіаді змагалися Роман Кокошко, якому не вдалося кваліфікуватись до фіналу, а також Дмитро Даниленко, який разом з командою на байдарці-четвірці фінішували четвертими. Ми дякуємо нашим спортсменам, які під час війни наполегливо тренуються та відстоюють честь країни на міжнародних аренах. З нами на зв'язку Вадим Адамчук, учасник перших юнацьких Олімпійських ігор, майстер спорту з легкої атлетики. Вітаю вас!
Добрий день.
Вадиме, розкажіть, як пройшли літні Олімпійські ігри у Парижі і які досягнення вінничан?
Дякую за запитання. На мою суб'єктивну думку, Олімпійські ігри 2024 пройшли на дуже високому рівні, були дуже атмосферні, всі спортивні об'єкти були заповнені, переповнені, навіть ранкова сесія. Всі глядачі були присутніми і мали змогу спостерігати за цими чудовими змаганнями. В цілому, також наші двоє олімпійців, вже олімпійців, це Роман Кокошко та Дмитро Даниленко. Вони представляли Вінниччину на цих Олімпійських ігор. Роман Кокошко посів 22 місце. На жаль, краще йому завадила виступити травма. В нього була така важка підготовка, важкий шлях підготовки, але він все ж таки зміг відібратися на ці Олімпійські ігри, і ми цим дуже пишаємось. І Дмитро Даниленко посів четверте місце в веслуванні на байдарках і каное у складі четвірки. Також дуже вірили і вболівали за Дмитра, тому що вони були дуже близькі до того, щоб отримати бронзову нагороду. Але це Олімпійські ігри, все трапляється. Тому ось коротко, ось так.
Наскільки успішна ця олімпіада для українців?
Це, як ви вже замітили, це одна із найкращих олімпіад, тому що наші спортсмени здобули 12 медалей, 3 з яких золотих, 5 срібних та 4 бронзових медалі. І в загальному заліку посіли 22 місце. Це чудовий результат. І пишаємось нашими спортсменами, що у такий складний час, коли в Україні йде війна, вони все ж таки змогли повноцінно, можливо, десь хтось і неповноцінно зробити свою підготовку і так виступити на Олімпійських іграх.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам.
Вадим Адамчук, учасник перших юнацьких Олімпійських ігор, майстер спорту з легкої атлетики, був з нами на прямому зв'язку.